Уважаемые жители Оболонского района, в связи с сложившейся обстановкой все чаще люди задаются вопросом о своих действиях в случае возникновения чрезвычайной ситуации. Что делать им, где укрыть себя, своих близких? Хочу сообщить вам, что при каждом вашем родном ЖЭКе действует консультационный пункт по вопросам гражданской защиты. Вы можете обратиться туда, и специалисты консультационного пункта объяснят вам и конкретно покажут, где находятся укрытия, и расскажут о ваших действиях в сложившейся ситуации.
В Оболонському районі особливу увагу приділяють цивільному захисту. Так, на базі кожного ЖЕКу створено консультаційний пункт, де проводиться навчання непрацюючого населення в разі виникнення надзвичайних ситуацій. По навчанню видаються пам'ятка в разі дій людей при виникненні тих чи інших обставин. Ведеться журнал обліку консультацій. Мешканці можуть з понеділка по четвер отримати змістовну консультацію, відвідавши ЖЕК. Крім того, в разі яких надзвичайних ситуацій, якщо почули звук сирени, увага всім, мешканці повинні спуститися у підвальні приміщення, при цьому закрити вікна в квартирі, відключити газ, електрику, взяти з собою необхідні документи, а також речі першого вжитку, повідомити сусідів і спуститися в підвали. Підвали будуть відкривати працівники ЖЕК, також будуть супроводжувати у дане приміщення. Захисна споруда призначена для тимчасового перебування працівників ЖЕК, а також їх сімей, також для людей з обмеженими фізичними можливостями. Що вона собою представляє? Це кімната для розміщення штабу, дві кімнати для тимчасового перебування людей, фільтровентиляційна кімната та дві кімнати для особистої гігієни.